дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми з Тимофієм гулять вийшли на початку сьомої години. Сонечко ми вам от показуємо, яке виходить. Вийшли, дихаємо, да, Тимофій? Усім хорошої неділі. Хай всім щастить. Да, Тимош, хай щастить усім, скажи. Хай все буде добре. Хай Господь Бог береже вас. А от у нас сусід гуляє. Всім пока. Всього доброго.